Місце, де захочу, зрозуміло?
А ви власник ТОВ «Авангард»? Ви власник ТОВ «Авангард»?
Так.
Все, дуже приємно знайомство, знаю, що це адвокат.
Ще які запитання?
Да.
Да. А чого такий агресивний?
На яких умовах, на яких умовах ви співпрацювали з сто дванадцятим телеканалом до тих, до того моменту, поки їх не закрили?
Цей телеканал знаходився в будівлі з початку його відкриття, так?
Основний е, орендар був.
Так, да. І там хто його
А ви знаєте історію
Основні
купував?
будівлі? Ви знаєте, що змінився власник будівлі?
осо... Ну, ви сказали, дуже давно.
Та Ваня, взагалі не відповідає на хуйню цю.
Красавчик. Це ти молодець.
Красавчик.
Директор.
Та ні.
Землетрясение.
Порожняк чисто такий порожнічуля.
Чисто.
Ну дивіться, е, ну, виривати з контексту, да, ви ж там
Смотри, який модний. Модний.
Слухайте.
змонтуєте все як треба.
Ну, конечно.
Якісно і красиво.
Щоб всі бачили, як, яка, яка російська свиня продовжує сидіти в
А, а задавати такі питання, це ж чушь. Та яка російська свиня?
Чому?
приміщенні,
Чому?
О,
приміщенні сто
На що
починай.
дванадцятого каналу.
війна почалася з двадцять другого року?
А, Вова, а, викликайте сюди військових.
Конечно, всіх.